Добрий ранок, малята! Подивіться, який безлад сьогодні панує на занятті. Зламався наш будинок, який ми використовуємо у іграх і на заняттях. І тому наш майстер Антон вирішив його побудувати. Подивіться, скільки приніс приладів для цього. Але головний його помічник, дриль, зламався. І як же ж працювати без нього? Можна, звісно, використати молоток. Але це треба багато сили і часу довго. І тому винайшли отакого помічника, який вмикають в розетку, нажимають кнопку і за допомогою електрики починає ось так двигатися свердло. Отаке. І швидко робляться дірочки, потім туди забиваються цвяхи або вкручуються інші вироби, які з'єднують деталі між собою. От зараз давайте ми йому допоможемо. Зробимо такий самий дриль з пластиліну. Нам знадобляться пластилін будь-якого кольору, стека, серветка і фольга. Пластилін обов'язково трішечки нагріти. Розімнемо ручки. Я перед заняттям вам покажу у відео гімнастику для пальчиків. Ви її зробите, а потім почнемо ліпити. Так, у мене мій дрил буде синього кольору. Працюємо з цілою такою заготовочкою, з цілим шматком. Я його розімну, розкатаю рухами до себе, від себе. Так, згорну навпіл, придам йому форму такої ковбаски, а потім перегну вниз. Тепер трішечки ось так заокруглю кінчики. Дивіться, вказівним пальчиком ось так поглажу там, де якісь нерівності. Так. І у мене майже початок, майже закінчен підготовча робота. Так, трішечки схожий. Тепер дивимося. Це основа, а довгий і чорний у нас буде провід, який буде з'єднувати наш дриль з розеткою. Для цього я візьму чорний пластилін і розкатаю довгу ковбаску. Ось таку. Так. На кінці зроблю ось так руками приплюсну, ніби, бачите, змійка вийшла. І стекою, гострою стороною, Ось так зроблю надріз і вийде така заготовочка. Поки що воно все буде окремо лежати. А з фольги, діти, вийде у нас свердло, яке буде навколо себе обертатися і робити дірочки. Ось так її скрутіть, потім між долоньками. Можна зробити довге, якщо дуже довге вийшло, його об, отак обірвемо і буде менше. Я спочатку дуже велику заготовочку зробила, але виправила. Ось так. Отут буде свердло, а тут у нас буде ось така, такий провід. Так. Ну, як ви гадаєте? Схожий? Допоможе він нашому майстру в ремонті? Я гадаю, що так. Бажаю вам успіхів, гарної роботи і чекаю на ваші фото і відео. Бувайте!